Такой, причем дедок такой, явно пенсионер, он там что-то гайки крутит, сидит. Я говорю: смотри, сняли накрытие, готовится уже, говорю, к выходу.
Да, вони за це. Це ми віддихаємо. Віддихаємо біля озера. Олег наш усе грається.
Де весна.
Там нас гамак висить. Короче, красиво жить не запретишь.
А ламзак? Ламзак сняв?
Олег костер пале. Дуже хороший хлопчик. Костер пале. То що ну.
Олега буде особистий шашлик.
Помахайте привіт, це я батькові скину. Це наші друзі. Норвегії. <laughs> Ага, костер наш. Це ось наше кресло.
Ламзак називається.
<laughs> То, то що надо. О.